До Дня захисників та захисниць, а також Дня територіальної оборони міський голова разом з волонтерами поїхали на схід до військовослужбовців. І традиційно не з порожніми руками. Усе, що просять хлопці з передової, волонтери намагаються купити та привезти на фронт.
Спілка волонтерів поїхали в суботу, хлопці, два буса і дві машини погнали. Сьогодні, як сказати, з 102-ї бригади 78-го батальйону командир дав список і все по списку веземо. Дрони, тепловізор і все, що їм необхідно.
А ще подарунки та відзнаки від міського голови.
Було велике свято День захисника України і День створення територіальної оборони, тому хочемо хлопців нагородити годинниками, медалями від нашої франківської громади. Є близько трьох десятків відзнак, годинники, інша допомога. Тобто ми постійно допомагаємо, не тільки в поїздках, але ця поїздка вона носить і символічний характер. Хлопці хотіли, щоб ми приїхали і запросили нас, і я думаю, що сьогодні важливо і пташки, які будуть допомагати нашим військовим, інша допомога, яку ми надаємо. Тому надіюся, що все буде гаразд і буде якнайшвидше наша перемога.
Цього разу волонтери та Руслан Марцінків поїхали до Івано-Франківського 78-го батальйону 102-ї бригади ТРО.
Передаю вам вітання від всього 78-го окремого батальйону територіальної оборони міста Івано-Франківська. Ми завжди готові до спротиву. Ми стоїмо в нелегких умовах. Ворог сильний, але ми сильніші духом. Власне, вже більше року ми на дальніх барикадах нашої батьківщини отримуємо нашу територіальну цілісність поряд з нашими побратимами з інших військових підрозділів. Хотілося б донести до вас слова вдячності, слова вашої підтримки ми чуємо і відчуваємо.
Однак франківська громада намагається допомагати усім захисникам, яким необхідні засоби та спорядження. Усе задля перемоги.
Війна продовжується, війна не закінчилася. На жаль, хлопці своїми силами не все можуть, тому стараємося і допомагаємо, не зупиняємося на цьому. Різні напрямки, різні бригади, бо тому що мешканці міста, та й не тільки, там всі зараз наші хлопці, немає значення, де вони народилися, де вони проживають.
Поїздки на схід із допомогою військовим продовжуються. З подарунками та подяками від міста волонтери вирушають туди щонайменше двічі на місяць. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.